Культура, мистецтво, благодійність. Криворізькі митці і аматори, дорослі і діти роблять свій внесок у допомогу військовим, які захищають Україну від російського агресора. Ярмарки, виставки, концерти, аукціони – усі благодійні об'єднала культурно-мистецька акція «Єднаймося заради перемоги КР». На всіх заходах криворіжці не жалкували аплодисментів і донатів на потреби Збройних сил України. Визначною подією весни став у Кривому Розі благодійний концерт «Дорога до перемоги», що відбувся за підтримки громадської організації «АРТ-культура». Концерт зібрав у нашому місті ціле сузір'я відомих українських артистів, а ще вагому суму донатів для захисників.
Тоня Матвієнко, Амадор Лопес, до нас приїхала Ауріка Ротару, Артур Босо, Анна Добриднєва, до речі, наша землячка. Саме їй належала ідея проведення цього великого концерту. Вона змогла зібрати артистів, відгукнулася, і ми разом створили таку подію, яка зібрала донатів на суму 145 тисяч гривень на придбання необхідних дронів, FPV-дронів. І сьогодні ми маємо влучну нагоду і нарешті завершити таку нашу проміжну акцію і вручити нашим військовим таку необхідну техніку.
Криворіжці мали конкретну мету збору коштів – придбання бойових пташок для окремого штурмового батальйону «Арей», який виконує нині завдання на Курському напрямку. Для бійців батальйону закупили 10 FPV-дронів. Кожен з бортів може нести на собі вибухівку вагою до 3 кілограмів.
Ці дрони камікадзе – це чудова модель Кінай. Чим вони добрі? Це 10-дюймовий дрон з потужним VTX, це передавач відео, і стабільним управлінням. Що це дає? Завдяки цим характеристикам ворожим засобам РЕБ складніше заглушити борт. Відповідно, борт досягає своєї цілі, а завдяки потужним двигунам і хорошим льотним характеристикам він може донести до цілі велику кількість вибухівки. Наприклад, такого роду дрони використовуються для знищення ворожої важкої бронетехніки, танків, артилерії і такого подібного.
Військові кажуть, підтримка криворіжців дуже цінна для них і закриває чимало нагальних потреб. Від різноманітного військового обладнання, засобів управління, старлінків, пауербанків і до потужних безпілотних бортів.
Ми відчуваємо підтримку Кривого Рогу і від міської адміністрації, і від жителів міста, від якихось міських пабліків. І, відповідно, так, ми вдячні дуже жителям міста Кривого Рогу і громадській організації «АРТ-культура» за те, що ми отримуємо всю цю допомогу і маємо змогу вбивати москалів вже 4 роки поспіль.
Для представників арт-культури такі відгуки військових – додаткова мотивація діяти ще активніше. У планах громадської організації чимало нових заходів у підтримку наших захисників.
Далі буде, і дуже сподіваємося, що вже нарешті ми зможемо просто зібратися на класну подію без мети зібрати на допомогу і на на допомогу для наших військових, а просто відпочивати і святкувати перемогу. Тому єднаємось, єднаємось, Кривий Ріг, усі разом і продовжуємо донатити і підтримувати наших хлопців і дівчат, завдяки яким сьогодні ми тут і зараз маємо змогу працювати, жити, творити і жити відносно під мирним українським небом.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.